Ну, я думаю, що у всіх випадках Гіркіна він знищить найближчим часом якимось способом, тому що і зробить з нього героя мертвого, посмертного, тому що ну, ситуація реально критична.
Так. Посмертно, так.
Отепер у тих сил, які, для яких раніше компромісним прапором був Путін, тепер у них є реальний некомпромісний е, герой, якого вони носять на прапорах.
Святий, святий, да.
І те, що у, у Путіна сьогодні реально немає вибору, те, що він е, не може зупинитися, тобто йому, ну, обґрунтування, чому він може зупинитися, не може бути продиктовано нічим. Коли ми говоримо про економічний стан, ви всі знаєте, що збираються піднімати податки в Росії дуже серйозно. Я от тільки що був в Білорусі, дивився новини, розказують про те, як в Росії закриваються туристичні компанії, оскільки є заборона на виїзд великій частини, а у інших людей нема грошей і так далі. Тобто з таких деталей формується ситуація розуміння про те, що там відбувається.
Ну, завжди Пітер, Москва жили. Все решта, це ж, ви знаєте, там ізби, ізби.
Да, але, але це в Пітері. От закриваються компанії, закриваються в Пітері. І, е, і, і тобто це говорить про те, що йде суттєвий обвал е, рівня життя.
Сибір ще жила.
Ясно, що ці люди, які тут зображені, вони свій рівень будуть триматись до певного моменту, але за рахунок кого? За рахунок е, суспільства. Наскільки довго суспільство це витримає? Рано чи пізно е, з'явиться, ну, я думаю, що найближчим часом якась група, яка буде вимагати чогось іншого. Тобто це буде не на рівні Майдана чи не на рівні вулиці, тому що я не вірю в те, що там може настати зараз швидко якісь переміни, але на, на рівні якоїсь змови еліт, власне, це може відбутися.
Ну, якраз про це хочемо поговорити.